Важливо, якщо у вас є відстрочка, бронь чи сімейні обставини, це не звільняє вас від обов'язку пройти ВЛК. Якщо ви за кордоном, обов'язок формально лишається, але дистанційного ВЛК не існує. В такому випадку фіксуйте перебування, зберігайте квитки, реєстрації, довідки, щоб мати докази для суду. Як захистити себе документально? Подали заявку через Резерв Плюс, зробіть скрін або збережіть PDF. Якщо сайт не працює, надішліть цінний лист з описом вкладення до ТЦК. Копію квитанції обов'язково збережіть. Отримали направлення, реєструйтесь в медзакладі, фіксуйте дату візиту, знімайте фото черги чи талони. Якщо ви зробили все можливе, але не встигли, це юридичний захист від штрафу. 5 ключових запитань від клієнтів. Перше. Чи роботодавець мусить відправляти вас на ВЛК? Ні, він веде облік і може нагадати, але ініціатива особиста. Друге. Є бронь або відстрочка. Чи